<laughs> Сміється, каже, ну ви ж чули, там у вас НЛО має скоро прилетіти. <laughs>
Да, ждем, уже короваї печем.
Ну, каже, ну воно прилетить не зараз, <laughs> але прилетить.
Ну-ну.
Так і дізнаються.
Ну, цікаво, цікаво, подивимось.
<laughs>
А, до речі, а яка, от мені цікаво, яка прийде інформація з приводу цього, що нагнітають про НЛО, що це готують насправді?
Сміється. Каже, це фігня. Це фігня повна.
Ну, а для чого вони це цю фігню запускають?
Маніпуляція. Маніпуляція. Вони не знають, вони <clears throat> бачать, що вони програють.
Для чого? Ага.
Саме так, як в Україні війна, бачать, що вони програють цю війну. Причому на світовій арені Україні програють, Україні
Угу. Так.
саме.
Добре, вони це про кого йдеться мова? Вони це що тут мається на увазі?
Ну, це ж америкоси запустили, каже він, американці, вони запустили цю штуку спеціально, щоб відволікти від того, що <clears throat> той Трамп з Путіним, вони фіаско терплять, потерпають фіаско. І для того, щоб вони розуміють, що вони програють, і вони вирішили зробити це таким чином, щоб люди відволіклися.
Угу. Угу.
Але, каже, якщо прилетять інші з інших планет, вони воювати не будуть, каже. Вони не будуть воювати. Вони зараз спостерігають.
Якщо насправді прилетять, так?
Да, вони воювати не будуть. Вони будуть навчати.
А зараз спостерігають, ви хотіли сказати, ще щось?
Да, спостерігають, бо вони хочуть подивитися, знищимо ми один одне одного чи ні, чи буде до кого летіти, чи ні. Знову сміється.
Ну, це нам геть не смішно, якщо чесно.
<laughs> Ну, каже, ну, що є. Каже, як є. Це життя, і так має бути.
Ну, а хто,
Це написано в великій книжці Всесвіту, каже.
що саме написано про, ну, от про нас? Що там написано? Як це так?
Що так має бути. Що має так бути.
Вищі цивілізації дивляться, чи ми не повбиваємо один одного?
Так. Ні, він <laughs> каже, я утрірую.
А як?
Каже, <laughs> Ну, він каже, ви ж розумієте, це ж гумор.
Ну, а як? Добре.
<laughs> Сміється, Боже, аж заливається.
Ні, то я розумію, що такий довольний, що ми з ним розмовляємо, ага.
Таке відчуття, ну, аж заливається.
Ну, так скажіть нам тоді, так, щоб не посміятися, трошки, ну, цікаво, чому не втручуються.
Каже, земля.
Чому не втручуються?
Каже, земля має відродитися. І вона відродиться саме з України, з української землі, вона почне відроджування. І саме з тих людей, з цих світлих людей, які залишаються в Україні, і саме ті люди, які зараз прокидаються. І земля, вона оновиться. І ось на оновлення цієї землі прилетять інші цивілізації, бо вони будуть навчати жити саме, ми ж не вміємо жити в спокої, каже. Ми звикли, що ми воюємо, що ми постійно щось когось там добиваємо, що ми постійно в агресії, а нас будуть вчити створювати і созідати, створювати і ще раз створювати.
Я вже плачу.
По-іншому, бо ми не вміємо. Ми не вміємо створювати. Ми вміємо зараз тільки розрушати. Але це потрібно було. Ми так перейдемо на інший рівень Всесвіту.
Ага. Угу. Ну, хочеться вірити в це.
Але це потрібно, і каже, що якщо він каже, ну ви ж дізнаєтеся, коли вони прилетять.
Добре.
І знову ж таки, це не буде, каже, так глобально, знаєте, як в американських фільмах показують, <laughs> каже, не буде, ні.
Ну да, величезна тарілка, яку бачать по всій землі, ну да.
Ні. Ні. Ні, це буде по-іншому.
Угу.
Це буде потрошку, і це буде вони оберуть для себе різних людей, різних професій,
Угу. Угу.
саме, ну, тих людей, які мають світлу душу,
Угу.
і ті, які готові створювати. І створення це буде навіть не матеріальне. Ну, матеріальний світ, каже, зараз він ломається, його не буде.
Угу. А як буде цікаво?
Його не енергетично. Будете створювати енергетично, своєю енергією. Вони прилетять вас вчити вас енергетично створювати.
О, це щось таке новеньке. О, це мій син жде цього часу, це точно.
<laughs> Каже, ви до того доживете, каже.
О, клас, супер.
Ну, а приблизно коли? <laughs> Скажіть нам, щоб ми вже ждали.
Сміється, каже, ви оце одразу хочете все знати. <laughs> Сміється.
Ох, да, я взагалі тут ми такі любопитні. Так, ну добре, добре. Чи можемо ми далі задавати питання вашому дідушці, чи це краще до ангела-охоронця?
Ні, дід каже, йдіть до Янгола. Ідіть до Янгола-охоронця, каже, я пішов.